Чула я таку фразу, спілкувалася з клієнткою, вона мені говорить, що я зараз працюю тільки над одною платформою, а потім, каже, я як розвину цю платформу, я буду розвивати, перетягувати цих підписників на другу платформу. Я кажу, це взагалі неправильна тенденція, неправильний підход, тому що ти повинна розвиватися в усіх платформах, які тільки є. Зараз у нас самі активні це TikTok, Instagram, Facebook і YouTube. Даже YouTube ви повинні виставляти туди по декілька відео, не по декілька, а по ті відео, які ви знімаєте. Обязательно вони будуть падати або в шортс, або просто в длинні, якщо це у вас длинні відео. По-перше, у вас будуть люди, якщо ви тільки будете одну платформу вести, то у вас, наприклад, буде підписників 16 тисяч, так? Тільки 16 тисяч вас будуть знати. А так, плюс ще і ще три платформи, ще плюс 16. Уявляєте масштаби. А вдруг якесь відео може, наприклад, одне відео залетіло на мільйони на одній платформі, навіть не ожидаючи, а на всіх трьох нулі. Нікому воно не зайшло просто. Може таке, може бути.
Тому що тут публіка трохи відрізняється на платформах.
Відрізняється, звісно, різна. Сама платежеспособна платформа, яка, напишіть, якщо знаєте. YouTube? Платежеспособна?
Інстаграм.
Ні. Facebook. Facebook, тому що люди там більш за 50, плюс 50, платежеспособні. Тобто вони всі на роботах, вони мають фінанси, і тому Facebook вважається саме. Готова поспорити?